Світлини героїв замість реклами. В Івано-Франківську на білбордах розмістили фотографії українських захисників. На них близько півтори сотні світлин тих, хто охороняє наш спокій вже з неба. Серед них портрет убитого Росією захисника Романа Сметани. Він, каже дружина захисника Вікторія Олексин, загинув у квітні та в її пам'яті залишиться таким же усміхненим, як на фото.
Зараз дуже сильна біль і сум, що нема мого чоловіка, батька мого, моїх дітей. Але одночасно це є гордість, гордість, що він своєю силою, своєю мужністю доказав, як він любить свою країну. Повинні пам'ятати про наших героїв, захисників нашої країни, які віддали життя, найцінніше – це життя.
Окрім світлин на бордах, ще тридцять п'ять кубів із загиблими франківцями встановили на стометрівці. На стендах розміщені світлини бійців, які з дві тисячі чотирнадцятого року захищали Україну. Створення Алеї Слави, каже міський голова Руслан Марцінків, приурочили до Дня захисників і захисниць України, який відзначають чотирнадцятого жовтня.
Кожен мешканець нашої громади, кожен гість, який приїде до громади, буде бачити наших героїв на кубах і може підійти, почитати більш розширену інформацію, тому що на бікборді тільки прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата загибелі, а на кубах можна ще побачити додаткову інформацію про наших героїв.
Стенди зі світлинами загиблих захисників у центрі міста стоятимуть до кінця жовтня. Опісля всі фото планують оцифрувати та додати до них опис із докладною інформацією про кожного бійця.
Добра ініціатива, вона нагадує містянам про війну, про загибших наших солдат.
Трагічна доля, молоді хлопці, які загинули за наше, як каже, майбутнє, віддали своє життя, що є найдорожче.
Це дуже добре, що людям нагадують про загиблих, що захищають наш мир, нашу свободу.
До слова, в Івано-Франківську не проводитимуть масові заходи до відзначення Дня захисників в Україні. У місті лише увіковічнять пам'ять героїв, які захищали країну в усі роки і зараз під час повномасштабного вторгнення Росії. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.